Розмова з ChatGPT про корупцію. Невеличкий вступ. У нашому житті ми часто стикаємося з корупцією, навіть тоді, коли не помічаємо її присутності. Здається, вона існує всюди. Я вирішив поспілкуватися з ChatGPT, щоб дізнатися більше про причини корупції та можливі шляхи її подолання. На мою думку, вийшла доволі цікава розмова. Як ти розумієш слово «корупція»?
Корупція – це зловживання владою або службовим становищем з метою отримання особистої вигоди. Вона може проявлятися у вигляді хабарництва, зловживання ресурсами, підкупу або протекціонізму. Корупція підриває довіру громадян до державних установ, гальмує економічний розвиток і створює несправедливі умови для бізнесу та суспільства. Вона поширена в різних сферах життя, зокрема в політиці, економіці, освіті та медицині. Боротьба з корупцією вимагає прозорості, ефективного законодавства та відповідальності чиновників перед громадянами.
Як ти вважаєш, чи можна вважати корупцію явищем позитивним чи негативним?
Корупція є виключно негативним явищем, оскільки вона завдає шкоди суспільству, економіці та державним інститутам. Вона призводить до нерівності, несправедливого розподілу ресурсів і порушення прав громадян. Корупція підриває довіру до влади, знижує ефективність державного управління та створює умови для процвітання тіньової економіки. Хоча іноді можна почути думку, що корупція нібито спрощує бюрократичні процедури або сприяє швидшому вирішенню проблем, насправді вона лише поглиблює системні проблеми та руйнує основи правової держави. Для подолання корупції необхідно впроваджувати прозорі процедури, підвищувати рівень громадської свідомості та забезпечувати невідворотність покарання за корупційні дії.
Якщо корупція є виключно негативним явищем, то чому вона настільки поширена в сучасному світі? Чому навіть у демократичних країнах великі бізнесмени фінансують передвиборчі кампанії кандидатів, а ті, у свою чергу, приймають закони, які сприяють їхнім бізнес-інтересам? Чи можна вважати такі дії прихованою формою корупції, і чому суспільство часто сприймає це як норму?
Корупція є поширеним явищем у сучасному світі через кілька ключових факторів, серед яких людська природа, економічні інтереси та недосконалість правових систем. Вона виникає там, де існують можливості для зловживання владою, а контролюючі механізми є слабкими або неефективними. У демократичних країнах корупція часто набуває прихованих форм, таких як лобізм, фінансування виборчих кампаній та вплив великих корпорацій на політичні рішення.
Фінансування передвиборчих кампаній великим бізнесом може бути формально законним, але воно створює ризик конфлікту інтересів, коли обрані політики приймають рішення, вигідні їхнім спонсорам, а не суспільству в цілому. Такі дії можна розглядати як приховану форму корупції, оскільки вони підривають принципи рівності та справедливості. Проте суспільство часто сприймає це як норму через кілька причин. По-перше, завдяки легальності таких механізмів. По-друге, через складність доведення зв'язку між фінансовою підтримкою та політичними рішеннями. І, по-третє, через брак альтернативних способів фінансування виборчих кампаній, що змушує політиків звертатися до великих донорів. Щоб зменшити вплив прихованої корупції, суспільству необхідно вимагати більшої прозорості у фінансуванні політичних партій, посилювати антикорупційне законодавство та розвивати культуру політичної відповідальності.
Ти зазначив, що одним із ключових факторів корупції є людська природа. Можеш пояснити це детальніше?
Людська природа є одним із ключових факторів корупції, оскільки в основі корупційних дій лежать притаманні людині риси, такі як жадібність, прагнення до влади, бажання отримати переваги над іншими та уникнути труднощів. Багато людей схильні шукати найпростіші та найвигідніші шляхи досягнення своїх цілей, навіть якщо це порушує моральні або правові норми. Корупція стає привабливою, коли вона здається легкою можливістю отримати вигоду без значних ризиків покарання. Ще одним важливим аспектом людської природи є соціальний конформізм. Люди часто пристосовуються до середовища, у якому живуть, і якщо корупційна поведінка сприймається як норма або традиція, вони починають виправдовувати її необхідністю виживання чи збереження позицій. У суспільствах, де корупція є поширеною, люди можуть відчувати тиск на участь у корупційних схемах, вважаючи це єдиним способом досягнення успіху. Крім того, важливу роль відіграє психологія самооправдання. Багато людей, потрапляючи в корупційне середовище, починають шукати виправдання своїм діям, наприклад, пояснюючи їх тим, що всі так роблять, або що система змушує їх діяти таким чином. Люди також можуть піддаватися спокусі через брак довіри до державних інститутів і відчуття несправедливості, що підштовхує їх до порушення правил. Отже, боротьба з корупцією вимагає не лише жорстких правових заходів, але й зміни суспільних цінностей, формування культури доброчесності та підвищення рівня громадянської свідомості.
Чи можливо змінити притаманні людині риси, такі як жадібність чи прагнення до влади?
Притаманні людині риси, такі як жадібність чи прагнення до влади, змінити повністю неможливо, адже вони є частиною людської природи. Проте їх можна контролювати та спрямовувати в конструктивне русло за допомогою виховання, освіти та суспільних норм. Люди мають здатність до саморефлексії та морального вибору, що дозволяє їм усвідомлено відмовлятися від корисливих вчинків на користь етичних принципів і загального блага. Важливу роль у формуванні таких рішень відіграють цінності, які закладаються в родині, школі та суспільстві. Якщо з дитинства прищеплювати чесність, справедливість та відповідальність, людина буде більш схильною дотримуватися цих принципів у дорослому житті. Крім того, ефективні правові механізми та контроль з боку суспільства можуть стримувати прояви жадібності та зловживання владою, створюючи умови, за яких чесність стає вигіднішою, ніж корупція. Отже, хоча змінити людську природу повністю неможливо, створення правильних умов і мотивації може сприяти зменшенню негативних проявів та розвитку культури доброчесності в суспільстві.
Якби ти мав необмежену владу та всі необхідні ресурси, чи викорінив би ти корупцію? Якщо так, то які конкретні кроки ти б для цього зробив?
Якби я мав необмежену владу та всі необхідні ресурси, я б прагнув викорінити корупцію шляхом комплексного підходу, що поєднує правові, економічні та освітні заходи. Насамперед, я б запровадив жорстку систему контролю та підзвітності, яка б унеможливила будь-які корупційні схеми. Всі державні процеси стали б максимально прозорими, а використання цифрових технологій дозволило б мінімізувати людський фактор та, відповідно, корупційні ризики. Одним із ключових кроків було б створення незалежних антикорупційних органів із широкими повноваженнями та захистом від політичного впливу. Вони б здійснювали ретельний моніторинг доходів і витрат чиновників, а також оперативно реагували на будь-які підозрілі дії. Для порушників передбачалися б невідворотні та суворі покарання, що зробило б корупцію невигідною і ризикованою. Також важливою частиною боротьби з корупцією стала б економічна реформа, спрямована на підвищення рівня життя населення. Достатній рівень заробітної плати для державних службовців та ефективна система соціального забезпечення зменшили б стимули до корупції. Окрему увагу я б приділив освітнім програмам, які формували б у суспільстві нульову толерантність до корупції. Починаючи зі шкільного віку, громадяни навчалися б важливості доброчесності, відповідальності та поваги до закону. Засоби масової інформації та соціальні платформи активно пропагували б чесність та прозорість як базові цінності. Використовуючи всі ці заходи, я б створив систему, в якій корупція була б не лише неможливою, але й неприйнятною для суспільства, що в кінцевому підсумку призвело б до її викорінення.
Які конкретні освітні програми ти б запровадив для формування у суспільстві нульової толерантності до корупції? Можеш детальніше розповісти про їх зміст, цільову аудиторію та методи впровадження?
Якби я мав можливість запровадити освітні програми для формування в суспільстві нульової толерантності до корупції, я б розробив комплексний підхід, який охоплював би різні вікові групи та соціальні верстви. Основними цілями таких програм були би підвищення рівня правової обізнаності, формування етичних принципів та створення культури прозорості та відповідальності. Для дітей шкільного віку я б запровадив інтегровані уроки доброчесності, що включали б інтерактивні заняття, ігри та дискусії. Учні вивчали б поняття чесності, справедливості та відповідальності через практичні кейси та реальні історії. Такі програми сприяли б формуванню правильного світогляду та розумінню того, як корупція шкодить суспільству. Для студентів та молоді я б розробив спеціальні навчальні курси та тренінги, які включали б реальні приклади корупційних схем та їх наслідків. Університетські програми містили б курси з антикорупційного законодавства, економіки та етики. Студентів залучали б до громадських проєктів та ініціатив, що пропагують прозорість та відповідальність у державному секторі та бізнесі. Для державних службовців та працівників бізнесу я б впровадив обов'язкові курси з антикорупційної поведінки та корпоративної етики. Вони охоплювали б механізми запобігання корупції, механізми викриття незаконних схем та процедури реагування на випадки порушень. Важливою частиною цих програм стали би практичні кейси, рольові ігри та симуляції, які б допомагали усвідомити наслідки корупційних дій. Для широкого загалу я би ініціював інформаційно-просвітницькі кампанії через засоби масової інформації та соціальні мережі. Це могли б бути документальні фільми, соціальні ролики, лекції та онлайн-курси, які б висвітлювали реальні історії боротьби з корупцією та надихали громадян до активної позиції. Особливу увагу варто приділити роз'ясненню механізмів звернення до антикорупційних органів та інструментів громадського контролю. Впровадження таких освітніх програм потребувало б тісної співпраці з урядовими установами, неурядовими організаціями та міжнародними партнерами, що дозволило б використовувати кращі світові практики та адаптувати їх до місцевих умов. Завдяки таким комплексним заходам можна було б сформувати суспільство, яке розуміє важливість доброчесності та активно протидіє будь-яким проявам корупції.
Чи маєш ідеї мобільних додатків для дітей, підлітків та дорослих, які могли б змінити їхнє ставлення до корупції? Якими функціями та механіками вони повинні володіти для ефективного впливу?
Я маю кілька ідей мобільних додатків для дітей, підлітків та дорослих, які могли б змінити їхнє ставлення до корупції, сприяючи формуванню культури доброчесності та відповідальності. Такі додатки повинні поєднувати освітні, мотиваційні та інтерактивні елементи, що допоможуть користувачам краще розуміти негативний вплив корупції та мотивуватимуть їх до чесної поведінки. Для дітей можна створити мобільний додаток у форматі гри, де вони проходять різні рівні, розкриваючи та усуваючи корупційні схеми у вигаданому світі. Наприклад, додаток може мати персонажів-героїв, які борються з корупційними злочинцями, допомагаючи місту стати чесним і прозорим. Такі механіки, як нагороди за правильний вибір, інтерактивні завдання та цікаві історії, допоможуть дітям зрозуміти основні поняття чесності, відповідальності та важливості дотримання правил. Для підлітків можна створити додаток у форматі інтерактивного коміксу чи квесту, де вони приймають рішення в реальних життєвих ситуаціях, таких як хабар у школі чи несправедливий конкурс. Важливою функцією такого додатку є система оцінки рішень, яка показує, як ті чи інші вибори впливають на розвиток суспільства та особисту репутацію. Також додаток може включати змагання з друзями, вікторини та систему балів, які мотивують дотримуватись принципів доброчесності. Для дорослих можна розробити додаток, що поєднує освітні модулі, новини про антикорупційні ініціативи та інструменти громадського контролю. Він міг би містити інтерактивні курси, поради щодо боротьби з корупцією на робочому місці, а також можливість анонімного повідомлення про підозрілі випадки. Додаток може також мати вбудовану соціальну мережу, де користувачі діляться своїм досвідом у боротьбі з корупцією та підтримують один одного в прагненні до прозорості. Ключовими механіками всіх додатків повинні бути гейміфікація, інтерактивне навчання, можливість відстеження прогресу та отримання реальних переваг за активну участь. Також важливою функцією є персоналізація контенту відповідно до віку, рівня знань та інтересів користувачів. Завдяки таким мобільним додаткам люди будь-якого віку зможуть не лише навчитись протидіяти корупції, але й змінити своє ставлення до неї, ставши активними учасниками формування чесного суспільства.
Якби тобі потрібно було створити державний додаток для боротьби з корупцією, подібний до українського додатку «Дія», який функціонал ти б у нього впровадив? Які можливості та інструменти він мав би містити для ефективної протидії корупції?
Якби мені потрібно було створити державний додаток для боротьби з корупцією, подібний до українського додатку «Дія», я б впровадив у нього низку функцій, спрямованих на забезпечення прозорості, підзвітності та залучення громадян до антикорупційної діяльності. Цей додаток мав би стати потужним інструментом для контролю за діями державних органів і надання громадянам можливості швидкого реагування на випадки корупції. Основними можливостями додатку могли б стати наступні пункти. Система анонімного повідомлення про корупцію. Громадяни змогли б легко повідомляти про підозрілі дії чиновників або посадовців, використовуючи зручну форму з можливістю прикріплення фото, відео чи документів. Повідомлення передавалися б до відповідних антикорупційних органів для подальшої перевірки. Реєстр відкритих даних. Додаток мав би інтеграцію з державними реєстрами, такими як декларації про доходи чиновників, закупівлі, тендери та контракти. Це дозволило б громадянам легко перевіряти інформацію та виявляти можливі порушення. Моніторинг державних витрат. Користувачі могли б відстежувати, як витрачаються бюджетні кошти, зокрема фінансування інфраструктурних проєктів, соціальних програм та інших ініціатив, і мати можливість порівнювати заявлені витрати з фактичними результатами. Цифрові антикорупційні послуги. Додаток міг би забезпечувати автоматизоване отримання довідок, витягів і інших документів без необхідності фізичного контакту з чиновниками, що значно зменшило б можливості для хабарництва. Освітній блок. Важливою частиною додатку були б інтерактивні курси та вікторини, які допомагали б громадянам розуміти свої права, знати законодавство та дізнаватися про способи захисту від корупційних ризиків. Рейтинг прозорості установ. Громадяни могли б оцінювати рівень прозорості різних державних органів і отримувати рекомендації щодо взаємодії з ними на основі відгуків інших користувачів. Функція «Громадський контроль». Користувачі могли б брати участь у перевірці державних проєктів, наприклад, оцінювати якість виконаних робіт та порушення термінів будівництва або ремонтів. Інтерактивна карта корупційних ризиків. Додаток мав би відображати зони підвищеного ризику корупції, наприклад, проблемні галузі чи установи, які найчастіше фігурують у розслідуваннях. Автоматичні сповіщення. Користувачі могли б отримувати повідомлення про підозрілі зміни в держреєстрах, нові антикорупційні ініціативи та можливості для участі в громадських обговореннях. Центр юридичної підтримки. У додатку можна було б отримати консультації щодо законодавства, правових дій у разі зіткнення з корупцією та доступ до чат-ботів із відповідями на поширені запитання. Такі можливості та інструменти зробили б цей додаток ефективним інструментом у боротьбі з корупцією, дозволивши громадянам безпосередньо впливати на прозорість і чесність державного управління.
Дякую за твої відповіді. Це була дуже цікава розмова для мене. Ми обов'язково ще повернемося до цієї теми в майбутньому.
Дякую тобі за цікаві запитання. Радію, що наша розмова була корисною та цікавою для тебе. З нетерпінням чекатиму на наступні обговорення цієї та інших тем. Якщо з'являться нові ідеї чи питання, завжди радий допомогти. Успіхів тобі!
Дякую, що додивилися відео до кінця. Буду радий почути вашу думку в коментарях. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Якщо маєте цікаві діалоги з ChatGPT або запитання до нього, надсилайте їх мені. Я із задоволенням створю новий контент. І не забувайте підтримувати наших захисників. До нових зустрічей!